Будинок трохи розвалюється вже. Щось його не хочуть ремонтувати. Все сиплеться. Це взагалі-то центр міста. Бачите, вже такі як трущоби. Але це дійсно знаходиться в центрі. Далі вже де йде нормальний будинок. Далі все гарно. Але я не знаю. Хоча тут е, є така історія, що е, один бізнесмен, він викупив здоровецьку, здоровецьку будівлю, яка колись раніше була готелем. І е, поки він її викуповував, все нормально, він казав, що він буде з нею робити е, ремонт і робити там квартири, апартаменти для проживання людей або під е, здачу цих апартаментів в оренду. То коли вже документи були оформлені, е, влада міста заявила, що е, цей новий власник, він має право тільки відремонтувати цю будівлю та е, зробити з неї готель, як і це було раніше. І він, о, бачите, тут теж он розвалюється все. І він е, має, е, зобов'язаний, вибачте, відволікають, балакають поруч, люди йдуть. А, він зобов'язаний зберегти зовнішній вигляд цієї будівлі, зовсім ніяк не змінюючи її. А, тож зараз йдуть судові справи. Я не знаю, хто виграє. Як ви гадаєте, чи бізнесмен переможе, чи влада переможе, але будівля поки що стоїть, там не йдуться ніякі роботи. Тобто якось воно зависло. Тож, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, це знаходиться в Польщі, така історія. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду вам розповідати багато цікавого, показувати та ділитися своїми враженнями від свого знаходження в цій країні. До зустрічі!